Дільничний інспектор виявив крадія. Того дня дільничний навідував своїх підопічних за місцем проживання. На подвір'ї приватного сектору, де мешкав 25-річний раніше судимий молодик, побачив шматок силового кабелю. На запитання міліціянта, звідки взявся промисловий кабель, чоловік зрозуміло відповісти не зміг. Як встановили правоохоронці, кабель був викрадений з території заводу «Словважмаш».
С помощью топора обрубил концы проходящего по эстакаде силового кабеля общей длиной около 30 метров и с места преступления скрылся.
Ділянка, де орудував спритний крадій, не охоронялася, тож господарі навіть не здогадувалися, що їх обікрали.
Данный факт был выявлен сотрудниками милиции, после чего только было написано заявление с завода, представителями завода «Славтяжмаш». Если, я так понимаю, не охраняется территория, значит, никто туда не вошел, он рубил, вышел, мы договорились, это не тоже ему как бы говорю, давайте я буду ваши записи туда отправлять.
Притиснутий доказами, молодик у всьому зізнався. До того ж правоохоронці з'ясували, що підозрюваний вже був засуджений за аналогічний злочин. За повторну крадіжку чоловік відправиться за ґрати на 5 років.
Вот.